Сьогодні, 1 квітня, день народження святкує тренер та керівник клубу бойових мистецтв Гепард Тульчин, тренер Національної федерації ММА Володимир Соляр. Вітаємо славитного майстра бойових мистецтв, справжнього професіонала своєї справи, який виховує нових непереможних чемпіонів. Будьте щасливі, наповнюйте світ позитивними емоціями та безмежною любов'ю до улюбленої справи. Ще один рік знов про майну, найближчі твої друзі тут зібрали. you <laughs> щиро, щиро, а я тобі бажаю посміхнись, багато квітів посмішок та миру і не сумувати ні на мить. Нехай...